Чому дизайнерів так недооцінюють? Поговоримо про це. Люди, далекі від цієї сфери, думають, що ми просто робимо картиночки. Paint, фотошопчик, погратися із шрифтами. Давайте. Може, колір в усьому проєкті змінимо? А давайте. Більшість задач — це реально розумова робота, це research, пошук ідей, рішень, аналіз, щоб логотип вашої кафешки не був таким самим, як у конкурента Василя. І рутинна робота у дизайнера буває. Не завжди ми креативимо і щось фантастичне вигадуємо. Це факт, але навіть щоб це вміти, потрібно достатньо знань і часу для того, щоб цьому навчитися. Мені бабуся сказала, до котрої я ходив на масаж, що от мій син на заводі, а у тебе, типу, це робота хіба. Я офігів, звичайно, від прямолінійності. Але, друзі, і на заводі це дуже важливі професії. Але хто робить гарненькі пакування, за якими можна відрізнити молоко від кефіра? Дизайнер. Прикольні стікери Монобанка також зробив дизайнер. Логотип Нової пошти також зробив графічний дизайнер. А як щодо правок від замовників, дедлайни, коли жопка горить? А хто компенсує нервові клітини, коли ілюстратор вилетів, а проект не збережений? М? Тому і нагорода, що ми можемо із дому, із кафешок працювати, бо це розумова робота, вона не потребує прив'язки до офісу. Обійняв.